Майже двісті тисяч дзвінків прийняв третій комунікаційний центр служби сто дванадцять, який відкритий у Дніпрі минулого місяця. Із них сорок тисяч потребували екстреного реагування, розповів про це міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Це були повідомлення про ворожі удари, про домашнє насилля, про Д Т П та різні злочини. Я ж нагадаю, що перші два центри відкрили в Києві та Львові. На черзі відкриття четвертого вже в Одесі.
І тепер з нами на зв'язку Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України. Пане Леоніде, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Будемо більше питати про ось ці центри, зокрема про центр, який відкрився в Дніпрі. Скажіть, будь ласка, вже чи можете поділитись з нами першими результатами? І тут одразу друге підпитання, можливо, одразу озвучите, жителі яких регіонів можуть зателефон... зателефонувати ось в цей центр.
Так, дійсно, вказаний регіональний центр запрацював починаючи з вересня поточного року і, як ви вже зазначили, вже опрацьовано понад двісті тисяч викликів наших громадян. І дійсно кожен п'ятий, фактично кожен п'ятий виклик був перенаправлений до екстреної служби. Якщо говорити про покриття, то вказаний регіональний центр покриває в першу чергу Дніпропетровську область, Запорізьку область, Харківську, Полтавську, Сумську, Донецьку та Луганську області.
Пане Леоніде, якщо подивитися на історію, то служба сто дванадцять була запущена влітку минулого року, і ось став такий єдиний номер. А до того українці використовували звичні для них сто один, сто два, сто три, сто чотири. Чи перелаштувалися, чи легко тепер використовують єдиний номер для звернення для того, щоб звертатися до профільних служб, і чим відрізняються ці служби?
Це поступовий період звикання і переходу на номер сто дванадцять. Я хочу зауважити, що номер сто дванадцять він залишається або він є, впроваджується, а номери сто один, сто два, сто три, сто чотири, які звичні для наших громадян, вони залишаються і будуть працювати надалі. Чим відрізняється номер сто дванадцять? В першу чергу це можливість зробити за одним викликом, здійснити виклик декількох екстрених служб, наприклад, пожежних наших рятувальників, поліцію. Якщо є необхідність, то медичну допомогу – це швидка допомога, а також служба газу, якщо таке, такий випадок трапляється і є необхідність у, скажімо, у комплексній допомозі від декількох служб одразу, тому наші громадяни можуть зателефонувати лише за одним викликом і отримати дві і більше служби одночасно.
Пане Леоніде, з приводу і наших громадян, і не зовсім наших громадян, скажіть, будь ласка, чи можуть звертатися іноземці, тоді як вирішується момент з мовою спілкування? І окремо у вас спитаю, наприклад, коли дзвонять люди, які вимагають спілкування мовою жестів.
Так, десять відсотків наших операторів, які працюють сьогодні в центрі в місті Дніпро, вони володіють англійською мовою. Тобто в разі, якщо ми отримуємо дзвінок від іноземців і необхідно спілкуватись на англійській мові, така можливість є, такий дзвінок буде перенаправлений безпосередньо до оператора, який володіє англійською мовою. В разі, якщо є необхідність здійснити відеодзвінок і використовувати жестову мову, так само така можливість є для всіх, хто телефонує на номер сто дванадцять, не тільки в східному регіоні, а також, як ви вже зазначили, в центральному, там, де у нас вже працює в місті Києві центр, і також в місті Львові, який відповідає, який покриває повністю західний регіон. Фактично сьогодні у нас залишається ще південь України і чотири області, які мають бути покриті до кінця квітня двадцять п'ятого року. Це має бути регіональний центр в місті Одеса, який буде покривати Херсонську, Миколаївську, Кіровоградську, а також Одеську області.
Пане Леоніде, дякуємо вам за тлумачення.
Дякуємо.
Дякуємо за роботу цих служб, тому що вони необхідні українцям, особливо в умовах війни. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, про роботу служби сто дванадцять.